Історія вже 2010 року, вже був ЯРОС. Коли в нас народилася донечка, мені було 45 років, дружині 40. І коли знову прийшло усвідомлення або запитання, чим годувати цю дитину. Усвідомлення в 45 років було вже, скажімо, зовсім інше, ніж в ті 24, коли народився перший син. І тут знову запитання і відповіді, які прийшли. Я хочу контролювати якість їди, яку буде їсти моя доня маленька. Маленька, і потім з дорослішанням я хочу бути впевнений в якості їди. І там, де в заміському будинку був газон, я зняв газон і зробив городик. 50 квадратних метрів, півсотки. Але він був організований правильно, він йшов вверх, він годував нас круглий рік. Навіть на консерви вистачало там. Ну, в основному це були не консерви, це були соління. Ці два випадки. Яку роль вони зіграли в моєму житті? Я повністю змінив напрямок діяльності. Повністю. І в результаті, от на сьогоднішній день, це все привело до системи ЯРОС і, саме головне, до певних висновків, певних життєвих висновків, певних життєвих установок і певних цінностей, які на сьогоднішній день для мене є однозначними, оскільки вони базуються на моєму власному досвіді.